Міністри закордонних справ країн ЄС таки погодили запровадження нових санкцій проти Ірану, а все через постачання балістичних ракет Росії. Ці санкції спрямовані на компанії, установи та й на осіб, які займаються виробництвом і постачанням цієї зброї. Про це заявили дипломати ЄС після відповідного рішення міністрів закордонних справ у Люксембурзі. Таке повідомлення оприлюднили сьогодні на сайті Європейської ради. Далі пряма мова.
Рада ЄС сьогодні ухвалила обмежувальні заходи проти семи осіб та семи установ після поставок Іраном ракет та дронів для Росії. Це рішення було прийнято після зауваження від Європейської ради у березні 2024 року, що у випадку, якщо Іран передаватиме балістичні ракети та відповідні технології до Росії для їх використання проти України, ЄС буде готовим до швидкої відповіді, включаючи запровадження нових та суттєвих обмежувальних заходів.
А от конкретно, хто саме потрапить під санкції, незабаром буде опубліковано в офіційному журналі ЄС. Та раніше повідомляли, що санкції також будуть накладені на державну авіакомпанію «Іран Ейр». Ну і крім того, Євросоюз планує застосувати нові санкції до російських діячів і організацій, звинувачених у дестабілізації демократії і безпеки Молдови, а саме напередодні критичного референдуму щодо членства в ЄС. В свою чергу, міністр закордонних справ Ірану Аббас Аракчі вчора, 13 жовтня, заперечив звинувачення в тому, що Іран відправив балістичні ракети до Росії для використання у війні в Україні. І він сказав взагалі-то, що ірансько-російська військова співпраця не є новою і що вона має свою історію ще задовго до початку війни Російської Федерації проти України. Але ми ж то знаємо, що насправді від початку повномасштабного російського вторгнення в Україну Росія й Іран посилили військову співпрацю. Ну і тут, мені здається, саме тому 11 жовтня Путін наважився на нічну поїздку до Туркменістану. Бо ж знаємо, що до Туркменістану також приїжджав і лідер Ірану. І Путіну потрібно було, мабуть, побачитися з новим президентом Ірану, адже він його дуже тривожить, бо він не консерватор, а так званий модерніст. Ба більше, зараз в Ірані від багатьох політиків більш ліберальної течії почали звучати тези про, ну знаєте, надто велику залежність від Росії і навіть роздуми про те, чому у війні Іран підтримує Росію. Тож, як розумієте, для бункерного це не дуже приємний такий тренд, тому, звісно, Путіну було важливо особисто поговорити з президентом Ірану. Ну і, можливо, навіть натиснути на нього, ну, так би мовити, психологічно поставити в залежність, тому що зараз Росія націлена на продаж газу до Ірану, який, також нагадаю, через тиск санкцій не може забезпечити себе ним.